Іспанська для початківців урок 4. Йо. Я. Йо. Ту. Ти. Ту ель. Він. Ель. Ейя. Вона. Ейя. Устед. Ви Однина офіційно. Устед. Носотрос. Ми чоловіки або змішана група. Носотрос. Носотрас. Ми жінки. Носотрас. раз. Ви, множина неофіційно, чоловіки або змішана група. Бос. Босотрас. Ви, множина неофіційно жінки. Босотрас. Ейос. Вони чоловіки або змішана група. Ейос. Ейяс. Вони жінки. Ейяс. Устедес. Voy množena oficina. Ustedes. Yo, tú. Él. El. Ella, usted, nosotros, nosotras, vosotros, vosotras, ellos, ellas, ustedes. Mi marido, mi cholla. Mi marido. Mi mujer. Moja жінka. Mi mujer. Mi hijo, mi syn. Mi hijo. Mi hija. Моя дочка, миха. Миго, ми друг. Ми мі аміга, моя подруга. Ми аміга, мі Ми. мі сусід. Ми. Веціно, ми веціна, моя сусідка. Ми міс Мис, вецінос, мої сусіди, Mis betinos. Там, де смайлик, тримаємо язик між зубами. Спеніш скілзаб вітчі.